Ciao a tutti, siete sul canale NESTCAR e oggi ci sarà la recensione del Alfa Romeo Giulia.
This time the two oxide tires are changed, brake pads inspected, and fuel added.
Чому саме Джулія? Це італійська машина, і з італійської в перекладі Джулія на нашу мову означає Юлія. А в Італії слово Юлія – це синонім елегантність та витонченість. І через це вони вирішили так назвати свою модель ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році, і продовження якої ми бачимо зараз і по, там, по дві тисячі двадцять п'ятий рік також. Всього Alfa Romeo Giulia налічує два покоління. Перше з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік і друге з дві тисячі п'ятнадцятого року по нинішній час. І сьогодні мова буде йти про сучасне покоління Alfa Romeo Giulia, яка випускалася з дві тисячі п'ятнадцятого року. А з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий Alfa Romeo взагалі не випускала жодних авто. Тобто до дві тисячі одинадцятого вони випускали Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять, і з одинадцятого по п'ятнадцятий в них була пауза, і навіть цю Alfa Romeo Giulia вони переносили у випуску кілька разів через якісь свої причини. Ну, скоріш за все, не встигали, це очевидно, але в цілому можна сказати, що воно було того варте. Зазвичай ці автомобілі порівнюють з B M W третьої серії, з Audi а чотири, а п'ять. І в цілому це очевидно, тому що ці авто плюс-мінус в одній ціновій категорії, в них двохлітровий у всіх мотор. І от з цих трьох, в принципі, це, мабуть, три такі основні машини, з яких люди в більшості собі і обирають. Я б станом на зараз, так забігаючи наперед, скажу, що обрав би собі, скоріш за все, B M W, бо із усіх цих трьох вона мені сподобалась найбільше. По салону однозначно для мене виграє ця Alfa Romeo. Того, що тільки подивіться на ці лінії, ця червона стрічечка, цей червоний салон, карбончик, музичка. Тут все зроблено органічно і гарно. Тут, в порівнянні з B M W, якщо пам'ятаєте, я дуже сильно, е, сварився на B M W <clears throat> з-, через те, що там не було куди покласти ключ, не було куди покласти телефон. Тут у нас є підлокотнику спеціальна ніша для телефону і спеціальна ніша для ключа, де прям намальовано, куди класти ключ. І це, звісно, зручно. І тут я ставлю однозначно лайк. Плюс по красоті, по зручності цей салон для мене на першому місці, тому от по салону і по зовнішньому вигляду я, мабуть, би поставив Alfa Romeo на перше місце. Але якщо тільки брати зовнішній вигляд, то для мене виграє в цьому компоненті Audi.
Тут дуже цікава емблема, тому хочу зупинитись на ній більш детально. Червоний хрест, він означає герб ще колишній Мілана на момент створення цього авто. А це, як бачите, зелена змія, яка поїдає людину. Це символ на той час найвпливовішої міланської сім'ї Вісконті. І цей символ означає, що людина – це як типу ворог християнства, і змія його поїдає. На початку свого існування компанія називалась Альфа Мілано. І в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році компанію Альфа Мілано придбав інженер Нікола Ромео, і замість Альфа Мілано компанія почала називатися Альфа Ромео. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році до цієї емблеми був ще доданий вінок в честь перемоги на автомобільному чемпіонаті світу, але згодом там ще певні зміни цей логотип зазнавав. І в дві тисячі п'ятнадцятому році він став такий, який ви бачите його перед собою. Він зберіг всі основні символи, які і має в собі нести, і став трішки мінімалістичним. Тобто разом із цим авто з'явилося в компанії і нове лого. Тому можна сміло говорити про те, що це авто, мабуть, змінило історію Альфа Ромео. Про це ми, може, поговоримо далі. І якщо ми вже і так біля передньої частини автомобіля, то давайте поговоримо про неї більш детально. Зовнішній вигляд. Бачите, який він зараз красивий? А ось така вона приїхала до нас. Так, зараз починається не самий приятний момент для неї. Ми її завели і будемо спускати. А що не самий приятний? Колесо, бачите, стоїть нерівно. Зараз тако попробую зняти, щоб було видно. Бачите, ліве нерівне, а праве рівне. Ну, зараз будемо їхати. Я в такі ігри не хочу грати, я стою, просто знімаю з кінокамеркою. Ой-ой-ой. Бам. Подожди, подождіть. Не так воно там щось, я чую, що трохи натирає, але так мінімально насправді. Як я вже казав на початку відео, Джулія – це синонім слова стиль та витонченість. І це повністю підкреслено цим авто, тому що це перше авто, де я бачу брендовану кожну деталь. Фари з надписю Альфа Ромео. Таке зазвичай є і в інших машинах, але тут на значку у нас напис, отут на рішоточці напис. Тобто ця машина максимально брендована і скрізь, де ви можете якось з нею так більш-менш дотронутися до неї, написано Альфа Ромео. В салоні у нас на підголовниках брендований значок Альфа Ромео, на коробці передач італійський прапор, також на супортах написано Альфа Ромео. Тобто вони намагаються забрендувати свою машину по максимуму, і мені, наприклад, це подобається, бо таких машин не дуже багато і вона виділяється з потоку, навіть враховуючи те, що вона чорного кольору. Так, як на мене, ці решітки дуже гарні, але з практичної точки зору мені здається, що вони незручні, тому що при їзді на плюс-мінус адекватній швидкості сюди будуть потрапляти камінчики точно і, скоріш за все, будуть шкодити радіатор. Тому при покупці ви маєте для себе обов'язково врахувати цей момент. По комплектації в цьому авто в нас ледовські фари, утримання в смузі, також є радар для того, щоб триматися за авто, яке попереду. І з зовнішнього в нас ще є датчики мертвих зон і безключовий доступ. В цілому назовні це все. Все інше вже розкажемо більш детально всередині.
When I get in, I take a shower Read a book and feel empowered. Smoking on that sour got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realized they all some fucking cowards. The world is ours.
Ми просили вас, щоб ви на нас підписалися.
Me and my
У нас було тисячу підписників. Дякую всім тим, хто послухав нас і зробив це. Ми досягли цієї цілі. Тепер у нас нова ціль – це десять тисяч підписників. І я надію, що всі, хто ще не підписані, зараз на нас підпишуться. Ми будемо за це вам дуже вдячні. Бо для нас це важливо, ми хочемо розвивати україномовний автоконтент. Дякую. Як бачите, у нас на рулі зайняті майже всі ніші під кнопки, вільна тільки одна. І я, якщо чесно, навіть не розумію, для чого вона. Ви можете подумати, що для підігріву, але це не так, бо підігрів керма у нас тут. І от я не знаю, пишіть в коментарях ваші здогадки, для чого може бути ця кнопка. В цілому кнопки тут дуже приємні, такі вони на ощуп. Видно, що вони з гарних матеріалів зроблені, тобто пластик не самий дешевий, а нормально нажимаються, нормально крутяться крутілочки. Тобто в цілому дуже адекватний тут салон. Що мені ще подобається от в зоні руля, це ці ліпістки. Да, вони не дуже зручні в дорозі насправді. І от якщо ти не хочеш ними користуватись, то не дуже зручні, бо коли лізеш до поворота, то ось тут вони тобі заважають, і це не дуже зручно. Але якщо ти настроєний от прям жорстко наступати туди-сюди, і тобі треба ліпістки, то в цьому разі це дуже зручно і круто реалізовано, тому що вони здорові. На Audi вони зазвичай такі маленькі, і їх там одним пальцем можна переключати. Це, мабуть, теж зручно. Але тут вони такі прям масивні, і ти прям відчуваєш себе, як наче в спорткарі якомусь. Хоча насправді це, знову ж таки, звичайне двохлітрове авто.
Trust me, you could keep it. Saw it coming from a mile away once I peeped it. Caught up in that drama, mama, I don't get between it. They be trying to turn it on you, damn, they really tweaking. We broke, but we wealthy in ability.
Під капотом у нас знаходиться двохлітровий мотор на двісті вісімдесят кінських сил. І якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях, якщо помиляюсь, це найпотужніший двохлітровий мотор серед седанів в своєму класі. Тобто ні бі ем ве три, ні Audi а чотири з заводу, ні Audi а п'ять з заводу не можуть мати таких кінських сил, як має ця Alfa Romeo. І в цілому в стоці в їзді це відчувається, що вона потужніша, ніж бі ем ве, ніж Audi, тим більше. І ще одна велика особливість цього авто, те, що мотор він більше зближений до водія, тобто він там біля стекла. Зазвичай мотор ближче до нас, і коли ти відкриваєш капот, ти вже в цілому стоїш перед мотором і отут відкручуєш масло. В нашому випадку тобі треба нахилитися і вже потім відкручуєш кришку масла. Це зроблено для того, щоб ця машина була більш маневреною на дорозі, і про це ми поговоримо трішки згодом. Самі уважні з вас могли помітити, що машина без номерів, а це все тому, що власник ще поки очікує свої безрамочні тримачі, щоб їх встановити сюди, хоч їм тут і не місце, а зараз їздить з номерами на стяжках отут. Постійно пищить парктронік, і воно виглядить галімо, того ми, власне, знімаємо без них, бо для відео ми спеціально зняли. Але коли їздимо по дорогах, то, звичайно ж, так само кріпимо сюди на стяжки.
Спереду і ззаду у нас машина на дев'ятнадцяти колесах, але резина тут різноширока. І в стандарті з, з цією комплектацією диски йдуть чорного глянцю і зеркала також. Але власник вирішив для себе перефарбувати це все в сірий мат, і я з ним згоден в цьому рішенні, бо мені так здається, що це більш стильно. Ви можете написати в коментарях, чи робили б ви для себе так, чи залишили б, як воно було до. Так, Джулія наша вже, як бачите, розібрана. Зняли жопу. Зараз будуть різати тут крило. Замовляю ходовку, крило, о, не крило, а цей підрамник там ще пострадав. І, в принципі, буде робитися ось ось сідушки зняті вже. Морда теж розібрана. На морду ще не все купив, багато що понаходив, але не заказав. Тому в цілому процес двигається, пройшов десь тиждень, як ми її привезли. Процес рухається. Може, не супер швидко, бо відключення світла і, ну, важко все встигнути, але в цілому робота йде. Тому все ок, далі вже буде більш детально, як вона розібрана, там що з нею відбувається. Підпишуться, не підпишуться, підпишуться, не підпишуться. Підпишуться. І да, це я про вас. А надію, що ще поставите лайк, підпишетесь не тільки на наш YouTube, а ще на Telegram, Instagram, всі наші соцмережі. Ми за це вам будемо вдячні. І не забудьте поставити колокольчик. Ті, хто цікавиться машинами зі штатів, вони часто чують, що все шоколадно, красиво і все завжди успішно, зазори, заробітки. Конкретно ця машина, це, мабуть, не той випадок, це більше той випадок, де ми не попали, тому що спочатку я порахував ремонт в цьому авто на сім тисяч доларів, в чому виявився неправий. Чому я порахував таку цифру? Тому що я побачив, скільки стоїть крило, як мені на той час здавалося, це найдорожча, найоб'ємніша запчастина, і воно коштувало в районі тисячі доларів. І я так собі підкинув, що ще шість тисяч нам вистачить. Але виявилось, що хоч і спереду авто було не сильно пошкоджено, а там все потрібно міняти. Потрібно було міняти радіатори, бампер, передній, задній, кришку. І це все по мілочі набігло в районі десяти тисяч доларів. Плюс косметики, які сюди додав власник, тобто там пофарбував диски, купив два комплекта гуми, зробив там ще всякі косметичні нюанси, і це все потягнуло там на дванадцять чи на чотирнадцять тисяч доларів. Тому ремонт тут дуже недешевий. Я не скажу, що це повністю моя провина, але це був певний прорахунок, де я прорахувався, бо порахував не все так, як я собі планував спочатку. Зазвичай я потрапляю в ціль, але цей випадок не такий.
Better I pull up. Ay, spam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beat on cam, like, hold up.
По комфорту їзди ця машина дуже сильно схожа з B M W. Але знову ж таки, тут розхід, от вона показує чисто п'ятнадцять літрів, хоча я впевнений, що ми зараз розходуємо більше, ніж п'ятнадцять, хоча їдемо максимально спокійно. В B M W таких цифр і близько не було, тому тут для мене виграє B M W. Audi також по розходу в середньому дванадцять-тринадцять літрів, але по комфорту вона навіть і близько не стоїть ні з B M W, ні з Alfa Romeo, тому я б вибирав тільки між цими двома варіантами, бо Audi тут На жаль, мінус. Оскільки комплектація в цьому авто у нас максимальна, то і екран також максимальний. Його особливість в тому, що він може бути як механічний, тобто ви можете ним керувати за допомогою шайби, яка знаходиться посередині консолі, або ж сенсором, тобто вибирає кожен як кому зручніше. Я прихильник більше механічного способу керування, бо для мене це більш надійно. І ще як раніше в авто робили екрани для того, щоб водію більш було комфортно і він міг ними користуватися. В цілому це авто десь зберігає так звану дань традиціям, і тут екран також більше повернутий до водія, щоб йому було більш зручно бачити, як от в моєму випадку станом на зараз навігацію. Я бачу, куди їхати, тому що екран трішки все-таки, але повернутий більше на мене, ніж на пасажира. Бо зараз у нових сучасних авто екрани по всьому колу, і там уже, в принципі, думають, як пасажиру подивитися б кіно, а не більше про зручність. Це чисто моя думка, але так не скрізь, але таке буває. Це авто оснащене коробкою зет еф. В цілому ця коробка така ж, як на бі ем ве тройці новій G-кузові, про яку ми вже знімали, на джіпи часто ставлять таку коробку. І одна з особливостей цієї коробки, що вона іноді запинається. Сьогодні ми їздили, коли десь трохи більше даєш газу, то можуть бути такі запинки. Для когось це мінус, але оскільки я розумів, яка тут коробка, то я був до цього готовий, і в цілому це м- нормальна фішка. Я цим людям Теслу купляв. Ось оцим. Це я і купив цю Теслу. Це Денчика друга мого машина. В цьому авто може у вас виникнути певний нюанс по баку. Чому? Тому що на дорестайлінговій версії, так само думаю на цій, там стоїть два насоси, які качають бензин. І якщо ви на цій машині дійшли до того, що у вас там в баку п'ять-десять літрів, їм може не вистачати, ну, мощностей для того, щоб перекачувати бензин, і цей бак просто він перестає працювати. І машину потім треба ремонтувати, і цей бак замінювати. В мене вдруга на дорестайлінговій версії такого авто це вже було. І точно не пам'ятаю, скільки він заплатив, але якщо я не помиляюсь, в районі двадцяти п'яти тисяч гривень. Тому майте на увазі, якщо ви вже розглядаєте таке авто, краще завжди тримати там, там половину і більше баку бензину. Це авто буває двох варіацій: на задньому приводі та на повному приводі. Конкретно у нас на повному, що обозначає к'ю чотири. Якщо б тут було к'ю два, значить авто на задньому приводі. Це у нас авто в комплектації, яка називається Veloce, тобто це максимальна комплектація, і бампер тут також незвичайний. Тобто ця губа, вона відрізняється. Якби комплектація була слабша, тут би не було цих решіточок, і бампер виглядав би по-іншому. Спойлер — це вже кастом, який заказав власник, але на AliExpress продаються спойлери, які конкретно підходять тільки під Alfa Romeo, тому це не проблема. Я думаю, що цей спойлер також був з AliExpress, і він коштує недорого, там в районі ста доларів, але стає ідеально сюди, і навіть людина, яка не має певних навичок, може його приклеїти. Тому в кого Alfa Romeo ще нема спойлера і хочеться, це дуже легко зробити. В цьому авто немає місця для докатки, тому враховуйте, що по наших не самих кращих дорогах вам варто б їздити на ранфлетах для того, щоб убезпечити себе.
Надіюсь, зараз вам чути, що ми їдемо по брусчатці. От я і в машині ще двоє людей зі мною, і нам всім доволі комфортно. Тобто ходовка відпрацьовує м'яко, хоч тут дев'ятнадцята резина, вона не дуже маленька, але м'яка, бо вже стоїть зимова. І, і все рівно тут не так шатає, як, наприклад, в тій же Audi. В B M W також комфортно, і в цій, ну, по рівню з десь B M W, знову ж таки, як і по рівній дорозі, так і по брусчатці так само. Я не скажу, що я якось втомляюсь чи відчуваю якийсь дискомфорт. Хоча ми вже їдемо певний час по брусчатці, і нам ще їхати певний час. Ми можемо спокійно спілкуватися один з одним, слухати музику, не треба її там робити голосніше. Тому от в цілому ця ходовка відпрацьовує на всі сто, і мені от в цій машині це подобається. От цей комфорт для міської їзди – це те, чого ніяк не відняти. Да, хоч і великий розхід, але все ж таки комфорт тут присутній. Так, детальніше пошкодження знімаємо. Бачите, двері теж процарапало, але тут не сильно буде, тут вони рівні повністю, тільки поцарапало ручку теж. Ну, треба буде піддувати, але без шпакла. Ну, це, понятно, цю частину ми замінимо тут і отам порог замінимо, кришку. Ще поки не знаю, не готов сказати. Ну, фонарі точно, бампер точно, кришку поки під питанням. І спереду, що бампер точно, рішотка точно, усилитель треба буде пофарбувати в чорний, я думаю. І отут теж дифузор пострадав. Тут так слабо видно, але пострадав. Тому, коротше, пострадав. Будемо міняти його теж. Так то вроді норм все. А ну капот ще треба буде робити. Ось, бо він такий весь трохи, бачите, ну, видно, царапина ось грає. Ну, коротше, треба займатися, що, що я можу сказати. Так то непогано. Зазвичай, коли ви сидите в подібному седані, то ви сидите в передній його частині. А нас тут, за рахунок того, що мотор більше підвинутий на нас, я сиджу, можна сказати, майже посередині авто, ну, ближче до середини, ніж зазвичай. І виходити з нього також через це не дуже зручно. Я не скажу, що це великий плюс чи мінус. Це так собі фішка, яка зроблена для того, щоб у вас була більша маневреність. Тобто тут дуже короткий ход руля і авто дуже маневрене. По місту на ньому кататися, шашкувати, як кажуть в народі, дуже зручно. І з цієї, з цієї точки зору це плюс. Але ось, наприклад, для виходу не дуже зручно. Тому кожен робить для себе висновок сам, що йому більше підходить в цій ситуації. Коли ми почали рахувати це авто наперед клієнту, я йому сказав, що тут ремонту приблизно на сім тисяч доларів, а по факту вийшло дев'ять з половиною. Чому так? Перше і основне, тому що тут більше запчастин нові і оригінальні. Навіть бампера, які можна було поставити беушні, ми купували нові, бо на С Т О, яке займається виключно італійцями, тобто Альфа Ромео, Фіат, Вони нам сказали, якщо ви хочете, щоб бампера ходили довго і були гарні, ставте тільки нові, тому що візьмете бушні, краска буде лущитися, буде не то. Така особливість цих бамперів. Ми послухали, купили нові оригінальні. Ціна двох бамперів тисяча двісті доларів. Кузовні елементи по задній частині на це авто, тобто саме крило четверть, кришка багажника, там ще всякі датчики, тут був датчик мертвих зон, тут горловина бака була побита, яку ми замінювали, коштували дві тисячі двісті доларів. Так, ось крило вже на СТО. Даже швидше, ніж я думав. Часик посидів чи півтора і все. Воно вже все інше. В коробочці стоїть, жде. Так що таке. І вон вона, собственно говоря, стоїть, жде. Ось тут всякі куча запчастів в коробці, все, що я привіз на неї. Тому скоро вже буде готова, надіюсь. Ну, вроді все поки йде оперативно. За пару днів я зібрав всю жопу, передок бистренько зібру. І по коробці мастер там дивиться. Бляха, що ж робити, яка класна запчасть, ё-моё. В цілому, ще запчастин, окрім тих, що я вже назвав, було на тисячі півтори доларів. Це там всякі радіатори, кріплення. Давайте візьмемо на дві, бо я вже точно не хочу вдаватися в деталі, а все інше зайняла робота. Тобто замінити саме крило, це все пофарбувати, зробити нюанси з ходовкою, там і ми міняли певні рычаги, зробити розвал декілька разів, перезути машину декілька разів, починити диски. І це все в сумі зайняло дев'ять з половиною тисяч доларів.
Feelings. Reaching for the top and now I ain't got no ceilings. Pour me up a cup or two so it could stop the bleeding. Roll me up a split for two and now I'm hella weeded. Cause I'm feeling like I want it, but I don't know if I need it. Took a few L's, but that nigga undefeated. Same shit.
Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Прошу вас поставити лайк, підписатися, колокольчик, підписатися на наші інші соцмережі, такі як Instagram, Telegram. Ми будемо за це вам дуже вдячні і таким чином україномовний автоконтент буде розвиватися.
Chance to breathe. They told us, stay quiet, better close your lips. We never thought we'd get our chance to speak. So we just stay grinding, trying to hold our chips, and thank God for our chance to breathe. So let us breathe in.